Я, гражданин Союза Советских Социалистических Республик, вступая в ряды вооруженных сил, принимаю присягу и торжественно клянусь быть честным, храбрым, дисциплинированным воином, строго хранить военную и государственную тайну, беспрекословно выполнять все воинские уставы и приказы командиров и начальников. Я клянусь добросовестно изучать военное дело, всемерно беречь военное и народное имущество и до последнего дыхания быть преданным своему народу, своей советской родине и советскому правительству. Я всегда готов по приказу советского правительства выступить на защиту моей родины, Союза Советских Социалистических Республик. И как воин вооруженных сил я клянусь защищать ее мужественно, умело, с достоинством и честью, не щадя своей крови и самой жизни для достижения полной победы над врагами. Если же я нарушу эту мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет суровая кара советского закона, всеобщая ненависть и презрение трудящихся.
Небо утреннего стяг, в жизни важен первый шаг. Слышишь, веют над страною ветры яростных атак. И вновь продолжает собой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. Весть летит во все концы, вы поверьте нам, отцы, будут новые победы, станут новые бойцы.
С неба милости не жди, жизнь для правды не щади. Нам, ребята, в этой жизни только с правдой по пути.
Beautiful days of yore.
Burn with a fatal glass. Dance with the winter winds, so sad. Glance above the trees. Lust of the siren, yearn for the days when blind I was. Sworn to a secrecy, morning a life with thee. Trust thy frailty, Guard me your close eyelids. Lust of the siren, yearn for the days when blind I was.
Старший лейтенант Валерій Барильченко.
Майор Петро Бачкалов.
Старший лейтенант Сергій Білоха.
Рядовий Олександр Бідний.
Прапорщик Валерій Білаш.
Рядовий Валерій Бутенко.
Капітан Вадим Биков.
Прапорщик Олексій Васік.
Рядовий Ігор Веклич.
Рядовий Юрій Верхола.
Рядовий Олександр Власюк.
Старший лейтенант Олександр Вовк.
Старший лейтенант Євген В'язовченко.
Молодший сержант Олександр Голець.
Рядовий Микола Головко.
Рядовий Юрій Горобець.
Рядовий Валерій Грабчак.
Рядовий Олександр Губарь.
Сержант Володимир Демиденко.
Лейтенант Микола Денисенко.
Єфрейтор Олександр Дзюба.
Рядовий Сергій Дука.
Сержант Олексій Задерієнко.
Сержант Геннадій Захарченко.
Рядовий Сергій Зона.
Старший лейтенант Іван Канівець.
Молодший сержант Сергій Капітей.
Рядовий Павло Кіркич.
Сержант Олександр Книж.
Рядовий Олександр Коваленко.
Рядовий Сергій Козаченко.
Рядовий Олександр Колесник.
Рядовий Юрій Кононенко.
Рядовий Іван Коробка.
Рядовий Сергій Коротун.
Рядовий Олександр Коробенко.
Рядовий Олександр Кравченко.
Рядовий Павло Крат.
Рядовий Володимир Криса.
Рядовий Сергій Кулініч.
Рядовий Олександр Куницький.
Рядовий Віктор Кушниренко.
Старший лейтенант Володимир Ластовецький.
Рядовий Юрій Лобач.
Старший лейтенант В'ячеслав Лелеко.
Прапорщик Олександр Лупінін.
Сержант Олександр Лужко.
Старший лейтенант Володимир Мамай.
Прапорщик Віктор Максименко.
Рядовий Станіслав Ногін.
Рядовий Володимир Місюра.
Рядовий Ігор Павлик.
Капітан Михайло Омельченко.
Рядовий Микола Петренко.
Рядовий Олександр Панчук.
Молодший сержант Олександр Полуношний.
Рядовий Юрій Покотило.
Старший прапорщик Петро Романенко.
Рядовий Костянтин Приходько.
Рядовий Володимир Свинарь.
Сержант Віталій Пустовар.
Старший лейтенант Сергій Семенченко.
Рядовий Анатолій Семенов.
Молодший сержант Олег Срібний.
Сержант Володимир Скрипченко.
Рядовий Олексій Сушко.
Рядовий Володимир Сторчун.
Молодший сержант Василь Синящок.
Рядовий Анатолій Скиба.
Рядовий Юрій Тараненко.
Старший лейтенант Ігор Сокор.
Молодший сержант В'ячеслав Тітов.
Рядовий Сергій Тьомкін.
Рядовий Іван Федюра.
Молодший сержант Володимир Ткаченко.
Капітан Євген Четвертних.
Молодший сержант Віктор Харечко.
Рядовий Сергій Швидкий.
Службовець Віктор Шаповалов.
Прапорщик Володимир Шелехов.
Рядовий Віктор Шевченко.
Молодший сержант Анатолій Шульга.